Привіт. Привіт. Давай сьогодні зробимо тобі швиденько макіяж. Але я бачу, що для початку потрібно буде розібратися із твоїм волоссям. Воно трошки нам буде заважати, і мені здається, його потрібно трошки-трошки коротити. Ти не переживай, не переймайся, нічого страшного з ним не станеться. Волосся не зуби, відросте, якщо щось. Спеціальних ножниць у мене немає, тому використаємо, які вже є. Давай трошки подивимося з цієї сторони. Трошки, щоб воно не падало на брови і не падало на очі, щоб не заважало тобі, не заважало тобі бачити цей прекрасний світ. Так, подивимось, чи однаково. Приблизно, приблизно, я б сказала, що добре. І раз вже ми почали нашу стрижку, то можна і кінчики тобі підстригти. Я бачу, вони досить посічені вже. Я швиденько, це не займе багато часу. Угу. Коли ти вже востаннє підстригала своє волосся? О, це вже давно. Це вже давно. Добре, я думаю, вистачить. Підеш до перукаря вже в нормальну перукарню і тобі там зроблять щось краще. Так, а, напевно, треба трошки витерти твоє обличчя. Так. Угу. Добре. Так, і щоб все добре трималося, аби зволожити твою шкіру, нанесемо трошки крему. Мій улюблений крем, він без запаху і без активних компонентів, тому точно тобі підійде.
Зовсім, зовсім крапельку візьмемо. Нам тільки як основу під макіяж, і щоб шкіра виглядала зволоженою, а не сухою. Угу. Ще тут трошки. І, думаю, вистачить. Так, я, звісно, не професійний візажист і навіть не знаю деяких етапів, як правильно їх робити, тому сьогодні будемо все робити наугад. Все наугад. Думаю, почнемо із твоїх брів. У мене є просто олівець і є такий темно-коричневий, і є так, більш таким рудим відтінком, мені здається, він тобі буде краще пасувати. Давай його і візьмемо. І спробуємо трошки підмалювати, заштрихувати твої спочатку. Яка це в тебе буде ліва? Спочатку твою праву брову. Зовсім трошки, аби вони не були такими а, дуже темними і аби вони не виглядали такими графічними. Зараз вони не в моді. Зараз всі надають перевагу природним бровам. Трошки кінчик більше страхую, тому що він тебе такий дуже-дуже тоненький і дуже світлий. Угу. Так, наче достатньо на одному рівні. Мені здається, нормально. Добре. Ой, вже тянула ковпачок на себе. Так, з бровами розібрались. Далі, що ми зробимо далі? Можна, в принципі, їх а, також покрити ще гелем. Скористаємось гелем для брів. Трошки їх зачешемо. Природність природністю, але все-таки, щоб вони мали таку охайну форму.
Добре. Уже е, обличчя змінилося і виглядає чудово, але ми, звісно, додамо ще якихось деталей, раз уж ми сьогодні почали займатися цим всім ділом. Так. Давай, давай виберемо якийсь колір для очей, для макіяжу очей. Беру свою єдину, єдину нормальну палетку. І чому вона мені подобається? Тим, що тут досить ніжні кольори, але разом з тим, з ними можна робити якийсь такий спокійний денний макіяж, але разом з тим є і блискітки, є дрібні такі бежевого кольору, є рожевий з білим такий, ніби мармуровий, і є досить великі такі блискітки, теж тут різні пігменти, золотистий, трошки рожевого, коричневого, білий. І завдяки цьому можна створити і щось більш святкове. Давай зараз спробуємо зробити щось ніжне, але і додамо блиску, щоб було цікавіше. Так, давай для основи візьмемо такий світлий, ну, не знаю, як його назвати, просто якийсь такий бежевий колір. А для куточків, для куточків, для акценту візьмемо такий самий, але в темнішому, темнішому відтінку. А для акценту, для блиску оберемо ось цей блиск із більш крупними, з крупним пігментом. Так. Так. Ой, причепились якісь волосинки. Угу. Добре, і трошки темніший акцент у верхній частині ока, ближче до краю. Візьмемо.
Добре. А блискітки я нанесу пальцем. Сподіваюсь, ти не проти. А якщо проти, у тебе нема вибору все одно. Так. І акуратно. Так, так. Трошки більше. Тут на серединку ока. Угу. І на друге. Угу. Трошки ще. Добре. Чудово. Я справді інколи можу цей колір використовувати і для брів. Якби у тебе були трошки темніші брови, ми могли б зробити їх, фарбувати їх тінями. Але, знаєш, мені здається, не вистачає трошки невеличкого акценту на вії. Давай, можливо, зробимо не малесеньку таку а, стрілку. У мене є маркер для стрілок, олівець. Я не дуже можу малювати звичайним олівцем, тому що вони виходять нечіткі. А цей, він такого темно-сірого кольору, я б сказала, графітового. Давай акуратно. І хвостик. І друге око. Акуратно. І хвостик. М. Стрілки — це така річ. З ними треба бути дуже акуратно, тому що можуть зіпсувати на останньому етапі все. А цей маркер, він стирається не дуже легко. Так, добре. Ну і, звісно, потрібна нам туш. Десь є моя туш. Такс. Давай. Десь, будь ласка, вгору. Угу. І трошки профарбуємо ще нижні вії, але не повністю, а тільки ті, ту половину, яка ближче до зовнішнього кутка ока.
Так вони так очі виглядатимуть більшими і виразнішими, такими більш круглішої форми. Так, думаю, треба трошки підфарбувати і твої губи. На них акцент ми не будемо робити, тому що очі і так вийшли досить яскравими, з блискітками. Давай зробимо контур трошки. Угу, добре. І, і заповнимо його таким зовсім зовсім нюдовим блиском. Він з трошечки червоним відтінком, таким зовсім зовсім трошки. Угу. Ну і зробили так. Угу. Добре. Мені здається, вийшло у нас чудово, як для непрофесійного макіяжу, просто для домашнього. Сподіваюсь, тобі сподобалось.